Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, і запрошую на ранкове вітання. Добрий ранок, прокидайся, сонечком скоріш вітайся. Ось прийшла до нас весна, наче фея чарівна, оживила все навколо. Поле, ліс, гаї, діброву, хмарка, крапелька, струмок, ніжна квітка і листок, дикі звірі, свійські звірі, риби, пташки і комашки посміхаються весні. Все радіє та співає, все навколо оживає. Посміхнися, друже, й ти, і скажи привіт весні. Доброго ранку, любі діти! Бажаю вам гарного і плідного дня!